Доброго ранку, мої любі діточки! Сьогодні на календарі 13 березня. Настав новий навчальний тиждень. На ньому ми будемо розмовляти про меблі та різні корисні речі. На нашому першому занятті з математики дуже корисна річ – це годинник. На ньому ми будемо вчитися визначати час. Ви познайомитеся, які годинники бувають та як правильно визначити час. Познайомитися з маленькою та великою стрілкою та поняттям, що вони позначають. Це години та хвилини. На другому занятті з аплікації ви зробите годинник у вигляді котика. Ще ви можете розглянути ті годинники, які знаходяться у вас вдома, і спробувати визначити по ним час. Третє заняття буде фізкультура. Ну а я буду чекати на ваші фото, де ви переглядаєте відео, знайомитеся з годинником, який у вас вдома, робите аплікацію годинника та з готовою роботою, а ще як займаєтеся фізкультурою. На все добре, діточки, до побачення! Буду чекати на ваші фото.